Він був художником та дбайливим наставником, який першим почав вивозити своїх учнів на пленер. В юності доля звела Архипа Куїнджі з Айвазовським, і вже за кілька років пейзажист завоював мистецький Петербург. У картинах він підкорив закони кольору і світла, створив незвичайну містичну реальність. Куїнджі заснував власну мистецьку школу та першим виокремив пейзаж як жанр. У нього навчався майбутній художник і філософ Микола Реріх. Архипа Куїнджі називали найкращим українцем серед художників і найкращим художником серед українців. У кожній своїй картині, італійських чи французьких пейзажах, художник увічнив Україну. Архип Куїнджі – художник, педагог, народжений в Україні.